Студия. Сейчас продолжается пикет Комитета Верховной Рады по вопросам образования и науки. Активисты перекрыли улицу Грушевского. Подробности мы узнаем у Ольги Паращук. Оля, какие требования выдвигают участники акции?
Не знищувати профтехосвіту прийшли вимагати люди. Вони приїхали сюди з різних куточків України. Частина людей спочатку зібралася під Кабміном, ще одна біля комітетів Верховної Ради з питань освіти та науки. Люди об'єдналися, зараз перекрили вулицю Грушевського біля Верховної Ради. Люди ще досі підходять. За словами поліції, зараз тут десь близько тисячі людей. Вся територія Верховної Ради охороняється в посиленому режимі, охороняється правоохоронцями, як спецпідрозділами, так і представниками патрульної поліції. Мітинг проходить мирно, там, здається, щось трапилося. Переходимо в режим трансляції наживо. До людей виходили народні депутати Володимир Парасюк, також Антон Геращенко. Люди досить близько підійшли до паркана, який відділяє проїжджу частину руху, також будівлю Верховної Ради. Зараз скандують люди вигуки «Ганьба». Бачимо, народний депутат Володимир Парасюк, він був з людьми, теж підходив спілкуватися з правоохоронцями і зараз теж повертається до людей. Люди також, що приїхали, розказували, що починається процес оптимізації в їхніх закладах, в закладах профтехосвіти. І от їхній основний аргумент, вони вимагають не скорочувати фінансування, адже основні люди, які там вчаться, це соціально незахищені люди, там представники так само є і діти-сироти, які не можуть дозволити собі навчання в інших навчальних закладах. Тож люди називають, що це основний єдиний шанс для них отримати освіту. Пропоную ще далі дивитися, що відбувається наживо. Туди. Спробуємо зараз підійти ближче, поспілкуватися, щоб дізнатися, що саме відбувається.
Іди до мене.
А ви не берете інтерв'ю?
Освіту, Парасюк! Ти ж виступав!
А що він там за табличку показує? Поверни нам, ми подивимося.
От люди прийшли теж із плакатами, на яких вимагають не знищувати профтехосвіту. Бачимо, що прийшов теж народний депутат Сергій КАПЛІН.
Я коли благав Україну не вибирати Порошенка, вона вибрала Порошенка. Та ніхто не голосував.
От розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається. Бачимо, люди. Люди прийшли, люди вимагають, багато людей. Поясніть, будь ласка, ситуацію.
Да, я рекомендую справді спитати простих людей. Відбуваються абсолютно правильні речі. Я кілька днів тому закликав людей виходити і протестувати. Це єдиний шлях захистити свої інтереси у бюджеті, який був прийнятий. Ще раз кажу, якщо людина мовчить, от тисячі, десятки тисяч мають виходити і захищати своє майбутнє. Що відбувається? У бюджеті передбачено, по суті, знищення професійно-технічних училищ. Це буде означати, перше, що десятки тисяч людей опиняться на вулиці. Тих людей, вчителів, які мають готувати, по суті, і дітей, спочатку викладачів, які мають готувати середній клас, які мають готувати тих, хто має будувати нові фабрики і заводи і на них працювати. Друге, сотні тисяч молоді піде в двори, стануть наркоманами, займатимуться проституцією, бандитизмом. Ніхто не займатиметься професійно-технічним навчанням. І третє важливе, це просто вирубування, наче, знаєте, це просто вирубування головного стовбура, знаєте, основи національної економіки під корінь. Тому що ось оці всі люди вивчили нове і вивчать нове покоління українців, які будуть працювати на відновлених фабриках і заводах. Розумієте, ці люди, це основа взагалі навчання, професійно-технічного навчання цілої країни. Без них не буде економіки, не буде економіки.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, люди зараз намагалися прийти, прорватися до стін парламенту, чи от, власне, що було, от, певний, була сутичка з правоохоронцями чи ні?
Ні, не було.
Ні, сутички тут, в принципі, не може бути.
Парасюк не було, не буде. Ми мирно прийшли.
Де ви бачили, щоб вчителі чи викладачі мали сутичку з правоохоронцями? Вони можуть навчити тільки кращому людей, і депутатів, і правоохоронців. Тому сутичок тут не буде, але я закликаю не йти звідси, доки ми не матимемо гарантій від керівників фракцій От ви знаєте, сьогодні відбувається надзвичайна ситуація. Доки люди тут протестують, керівники фракцій, лідери фракцій сидять зараз на погоджувальній раді і погоджують дерибан портфелів в Верховній Раді України, портфелів уряду. Хто буде прем'єром, хто буде віце-прем'єром, хто буде міністром економіки, фінансів, кому ще <clears throat> виділити 100-200 мільйонів гривень на підприємство, власником якого є той чи інший депутат Верховної Ради від тієї чи іншої політичної сили. От дивіться, яка різниця, власне, в проблематиці, в акцентах між депутатами, лідерами фракцій і власниками фракцій, спонсорами фракцій і простими звичайними громадянами. Тому я максимально вітаю це зібрання, готовий його підтримати. Зараз піду на комітет, на засідання робочої групи, де розглядаються проблеми, ваші проблеми, проблеми викладачів і в цілому профтехосвіти. Ми будемо ставити жорстко питання і вимагати від імені профспілок, від імені тих, хто об'єднаний зараз в цю велику силу, потужну силу, щоб повернули фінансування, дали як мінімум хоча б животіти цій галузі. І я не маю сумніву, що ми обов'язково переможемо. Але для цього, знову ж таки, от чому знищують профспілки? Чому Яценюк робив все, щоб знищити профспілки? А тому, що профспілки можуть виводити сотні, сотні тисяч таких людей і захищати їх інтереси. А сьогодні профспілки хочуть знищити і потім поставити у відповідну позу оце сотні тисяч цих людей, весь народ по одному. Тому закликаю, боріться, приєднуйтесь. Я звертаюся, прямий ефір зараз, так? Я звертаюся до киян. В Києві багато професійно-технічних училищ, закладів. Я звертаюся до мешканців області з усієї України. Їдьте сюди захищати свій завтрашній день. Тому що якщо ми опустимо руки, завтра нам зламають хребет, зламають шию. Не тримайте руки в карманах. Зіжміть їх в кулаки, виходьте сюди, підтримуйте професійну технічну освіту, інакше вони знищать країну. Це моє звернення до вас, народних депутатів звернення до вас. І підтримає весь Київ. Київ, виходь і захищай тих, хто завтра буде вчити ваших дітей працювати. Інакше не буде ні економіки, ні індустріалізації, ні нових фабрик і заводів. З протягнутою рукою у переходах буде стояти пів Києва і просити тих, хто буде приїжджати сюди мільярдерів, щоб дали хоча б поїсти.
Дякуємо вам. Це був народний депутат України Сергій Каплін. Зараз триває ще мітинг під стінами парламенту. Представники профспілок вимагають не знищувати їхню професійну галузь. Будемо стежити.